Всім привіт! Самый лучший день заходив вчора. Ах, до мене. <laughs> Короче, сьогодні 26 листопада. Таке. Сидю в повному безладі. Дивіться, повертаю сюди, повертаю вам сюди. Весь обложений посилками, короче. Ой. Поки жінки немає, поки в школі. Щас будемо розбиратися, що, до чого, от кого. Бо прийде, вона мене уб'є тут. Тут камеру назад не буду повертати, бо тут <laughs> просто капець. Ну, то таке, знаєте, вітер дує, караван іде. Значить, начну, мабуть, з оцеї посилочки. Ось це сьогодні таке відео буде веселеньке трохи. Це до Олександра Блощицького посилочка. Тут уже, виходить, із опери хто кого передаре, чи я навіть не знаю. Ну, коротше, я вам вже показував, була посилка того Юпітера, да, з гронами 700 кіло 300. От, я вже з успіхом замінив свої чубуки, які в мене були, замовники замовляли, ну, мого Юпітера. От. Ще до цього відео. То я те, коротше, свої чубуки я не різав. Так воно все й стоїть там хрящем. От. А я поміняв іменно Сашині, поставив. Ну, тобто я їх не продавав, а замінив. От. А Саші я винен був, ну, заказ, ну, згідно черги, звісно, думаю, ну, чоловік мені ж наприсилав там, я теж. Ну, і я йому наприсилав. Короче, наприсилав. Ну, і новинки туди ж, понятно, положив. І все діло. Ще й виноград спеціально все ноутбук включив, бо не він, не я не можемо той виноград вимовити. Sweet Enchantment, короче. І це йому відправив теж якби новинку. Ну, а ви вийшло так, що, ну, в Олександра там не більше 10 кущів. От. Це усіх. Ну, а я нагрузив, ну, ящик такий. І він мені дзвонить і каже: "Блін, куди мені це все?" А я ще ж як в своїй манері по два там, ну, короче, і там чубуків із 40, да. Каже: "Куди я його буду це все переривати? Куди це?" Кажу: "Ну так обожди". Це ж як в тому, знаєте, анекдоті. Як два кума сітки ставили на рибу, да, ночі. Утром просипаються по утру ж. Дивляться, в них Сітки на рибу стоять на релі. Каже, кум, каже, йо-майо, каже, не поняв, каже, а що сітки то на релі стоять? Каже, ну я не знаю, каже, де ти гріб, там я і ставив. Оце вийшло, я і Олександру кажу, слухай, ну, ти ж писав список, ти ж заказував. Я тобі те, що ти заказував, я, ну, чуть-чуть свого добавив ще і тобі відправив. Так що то твої проблеми, куди ти їх будеш прививати. Ну, коротше, то таке. Опять він мені, знаєте, хазяйська людина дуже. І він мені опять нагрузив коробку. Просто я в цій людині дуже впевнений, понімаєте, бо, ну, як, я йому дуже довіряю, як знаємося, спілкуємося. Та й тут же ж теж, опять же ж, другий анекдот, як з тою кумою, да, опять же ж про кума. Каже, кум, ти спав з кумою? Така, та ні, ти що, каже, я боюся. Каже, а чого боїшся? Каже, а ну як це, каже, чого? Каже, хорошо пересплю, то не відчепиться, а якщо погано пересплю, то все село знатиме. Так що, Саня, якщо ти вдруг отут що-то насунув, не того, що треба, не та бірка, от, десь причеплена. Так що знай, що про тебе вся Україна знатиме. <laughs> Так що якось отак. <laughs> Ну, я вам зачитувати усе тут не буду, бо по одній простій причині, бо я тільки за 100 переліз. От. А ще в мене багато там, коротше. Числа до 15 грудня буду сидіти упорно. Да? Ось я опять сидів, замерз, прийшов чайку, як обично. І зразу і відео, думаю, буду, я ж знаєте як. Все роблю зразу там, думаю, ну, щоб, як казав колись мені дід, каже, ти багато ходиш, ну, то часу тратиш даремно, каже, пішов туди, вертайся назад, бери відро, там, даже пусте чи що, ну, щоб два рази не ходити. Ну, тобто, оце все плануй трохи свою роботу. Отак і я там ріжу, тут прийшов, бистренько включив і вперед, бо багато треба ж і не виходить із свого ритму зйомок, і там же треба роботу робити. От. То я так оце ж і це. Ну, Олександр ще вирішив задобрить тут. Це не все. Ще чубуки не буду вам, я вам сказав, да, не буду називати, що там таке. Я їх назву потім, коли я вже всім розішлю, потім будемо розігрувати, там непогані такі є позиції, будемо розігрувати, може кому там що не хвата. Це. Ну, коротше, як обично, ще тут ось для доці. Інтересні яблучка, грушки, да, ноябрьські, чи листопадова, чи як воно. Ну і для Світлани Миколаївни тут. Ой.
А що для Світлани Миколаївни, бо Геннадій Григорович водки не п'є. А тут, блін, розкош для Світлани Миколаївни. Ось все, дивіться, білі гриби. Ну, вона про це ще не знає, понімаєте? Ну, я її з успіхом, ну, трошки хай поділиться з нашим бізнесом, трошки спродам її, да? А то вона там купляє втридорога десь. От, ну, ось я її. Ну, це я шуткую, якщо що. От. Це Світлані від Світлани. <laughs> Скажімо так. Так що оце була така ця посилочка від Олександра. Тут я вам трошки повеселив, да, розказав пару анекдотів. Дальше за лозу продовжу, бо забуду. У мене хоч пиши, не пиши, я все одно забуду. Значить, дивіться, я зайшов уже за сотню, я вам вже сказав це. Ось ось стоїть лоза. Бачите, ось вона. Я її зараз близько до камери. Лоза це львівського. Значить, я вам показую так ось медленно веду, у камери здорове розрішення. Вона вам покаже, що вона є коцки. Дивіться, ну отак ось я буду прокручувати і тихенько проводити, щоб ви понімали, бачили. Тут є коцки градобоїни. У каталозі було це написано, що і помічено, де була ціна, да, там за чубук 4 бруньки, і була помітка, що градобоїни. Де більше, де менше цих градобоїн. Учора заїжджав до мене Олександр, їхав опять же на дачу. І ми з ним рішили, народ, бо у мене вже кончився мій львівський, понімаєте? Ну, у мене ж не може його бути. Заказів то під 300, ну а кущ у мене один львівського. І кущ якраз от до цього куща ось, ну, от оригінального, бо брали ми, Саша брав кущ у Кашича в самого. От, це ще коли воно там вийшло. От, а я з верхушки собі виростив. Ну, Саша мені відрізав, посадив куща, відрізав мені приріст, і я з того приріста виростив і собі куща. Тобто в нас один він в нас не перепрививався, нічого. До чого я це розказую? Значить, подивилися ми з Сашею, поспілкувалися вчора, посиділи, поухали і кажу: Саша, ну блін, якось тут треба вирішувати це питання, ці градобої не вибирати його тут, ну, нереально. Це я сильно багато часу трачу на це все діло. Тобто, коротше, ми вирішили так. Значить, усі, кому хто заказував лозу, кому буде приходити Львівський, Мадагаскар, Харківський, подарок Харкову, да, оці морозостійкі сорти. От.
Ті, що пострадали від граду, де була помітка. Я їх буду ложити вам у заказ. Обов'язково. Заказано, я положу. Кошти я брати за оце не буду. Тобто комусь треба прививку робити, комусь саджанець може. Тут нічого такого критичного сильно не бачу, ну і за кошти відправляти я це теж не собираюся. Тобто усі ці позиції ми вирішили, що не будемо ми це викидати. Якби, тому що для людини важна, допустимо, і одна, і дві почки просять. Ось я пришлю, вибирайте. Оттуда це буде безкоштовно, тобто за це я не беру. Так що, коли я буду до вас дзвонити і питати, чи у вас дійсний заказ чи ні, знайте, що якщо у вас вже там є львівський, значить він прийде такий. І вам буде надана сума, коли я буду считати, я цю суму не буду считати. Тобто, якщо він там стояв 120 гривнів, а ви набрали у вас заказ там на 500, значить ви будете платити 380 гривень. Все. За це не буде считатися. Не за це, не за Мадагаскар, тобто все, що з градобоїнами. Так що, щоб знали, щоб потім ви не показували розпечатки на камеру і не це, що ось вам прислали, оце таке. Якщо вам таке прислали, значить це положили безплатно. Ви туди виберете, хочете, прив'єте, зробите, тобто, прищепу, схочете, зробите корневласний саженець, що хочете з ним, те й зробите, а ні, то викинете. Та й все, якщо посчитаєте, що воно вам не потрібно. За це я вам теж сказав. Переходимо тепер до третьої посилки. А, ні, ну, коротенька, маленька, це мені тільки що подарили. Тільки що це наушники, а то мої любима кицька з'їла позавчора. Взяла і з'їла наушники, оділа ці і все. Коротше, ну це ось мені якби получилося, що приніс Миколай, хоча до Миколая ще далеко, ну не знаю, сказали так, що від Миколая. Так, а тепер показую вам ще одну інтересну дуже посилку, я її не можу вам не показати просто. Не вважаю це не за фастовство, не за... Коротше, чого вона для мене така важна? Ось дивіться, ящичок здоровий, да? І по странных обстоятельствах це мій ящичок. Вернувся він додому. Оцей ящичок. Ну, тільки вернувся додому з другою етикеткою, з оцею сюди. Ну, тобто, не буду вам показувати етикетку, бо ви вже всі такі продвинуті і умні, що Бачите мій адрес і якби, і починаєте слати посилки. Це так, це під, от. А багато ще просять мій адрес, ну нікому я його не даю. І ви не ображайтеся, просто, ну, знаєте, всім речам, ну, должен бути якийсь, ну, як кажуть, ну, предел, не знаю, як там перевести. Коротше. Це посилка. Тут не головна сама посилка. Головне це оцей лист. Ось. Ось оцей лист написаний власноруч. Я по-чесному вам скажу, що я питався, це я вчора отримав. Сьогодні я питався вже два рази зняти відео именно, ну, за цим. У мене не вийшло, ком підходить під горло, вроде би починається щось, знаєте, не знаю, чи це з чим це зв'язано, чи з віком зв'язано, чи я ніколи не був таким сентиментальним якимось, чи що, ну щось воно мене пробиває. Останній лист я отримував, коли служив у 85-87 роки в лавах Збройних сил СССР. Да? Ото тоді я получав оці листи. Після того я їх не получав, не було там особо мені кому писати. Тобто, ну, не получав я листів ніяких, ні від кого. От. А тут лист у цьому, ну, прямо написано і так. От. Зараз я вам прямо зачитаю. І воно мене так щось розтрогало, блін, ну не знаю, я еле, знаєте, мурахи по тілу, вроде би аж підходить. Посилка, це я ж кажу, дякую за посилку, це теж все супер, все класно. Ну, оце ось, знаєте, це як ото поринув у свою молодість, в ті роки, у 80-ті, 90-ті, якось оце воно. Давайте я вам просто зачитаю, може, і ви окунетесь. <laughs> Значить, читаю ось, так. Добрий день, Геннадій Григорович. Хочу повернути вам коробку від кісточок абрикоса, персика, сливи. Я в ці коробки відправляв кісточки. Коротше, відправляв кісточки, у мене було їх багато. Якось дружина собирала, я там собирав, ціле літо персики споживав, собирав, оце все діло. Теж думав там садить, попробувати себе в садоводстві. Ну, потім я зрозумів, що це, ну, коротше, <clears throat> не хватає ще одної спини, дві ноги, дві руки і всього остального. Не треба воно мені. Я вирішив, воно, бачите, я ж засадив там воно і все. І на цьому мої попитки закінчилися. А кісточки в мене були. І я ними поділився, їх просто відправив, ці кісточки. Це, щоб ви розуміли, що це за річ за кісточки. З цих кісточок через роки три Отримаємо гарні саджанці. З них ось такі персики, які я вам передаю. Значить, ось такі персики, які мені передали. О, тут ще й підписано для Геннадія Григоровича. Дивіться, бачите? Це показую на камеру для Світлани Миколаївни. Що це гриби. Оце ось для Світлани Миколаївни. А це для Геннадія Григоровича. Так. Ну це ще не всі персики. Щас, я ж не витягував банку, я ж не в курсі діла, що воно там було підписано. Ех, щас. Ех, трошки не повезло для внуці. <laughs> Короче, ні, повезло, це я шуткую. Ой. Так, і ще одна ось є. Ех, щас ми быстренько, а то ж время йде. Так. Як я був неправ. Ех, дивіться, еле банку витягнув. Бачите? Для Світлани Миколаївни. Ех, ну нічого, я цю приховаю. <laughs> Вона гриби сама їсть, а я персики вместо неї. <laughs> Так що, так. Добре, читаю далі. Це значить, які я вам передаю. Такі ж родитимуть і у вас і саджанці, які ви в нас придбали. Так, ви казали, що консервовані подобаються більше, ніж свіжі, тому смакуйте на здоров'я. Да, дійсно, мені консервовані персики, це завжди було, не знаю, чи я їх у дитинстві просто не наївся, бо їх не було, понімаєте? А так як я служив, ну, понятно, молодий, 18 років, пішов, як всі і ви, до лав Збройних сил. Служив я в самому Єревані, в столиці Арменії, да? Вірменії. Коротше, в самій столиці я служив у Єревані. І там цього добра, ну, персики, це все, я їх там, ну, просто од'їдався над цим ділом. Ну, а коли ж ушов оттуда, ну, служба закончилася, 2 роки, та й додому. А тут у нас їх не було, як це така екзотика була. І, видать, я їх чи не доїв по молодості, що тепер я їх можу банками просто закидувати. <laughs> Так, смакуйте на здоров'я. Так як у відео ми бачили, що ви саджаєте так багато плодових дерев, то до вашої колекції додали ще дуже крупноплідну черешню. Сорту не знаємо. У нас є черешні Чкалов та Талісман, але вони відпочивають в стороні, тому що треба скласти дві ягоди, щоб одну цього сорту отримати. Саджанець ось Це вже в другій коробці прийшло. Ось ця черешня тут. Так. Ми зрізали черенок у людей, в яких її побачили випадково, да? І прищепили собі кілька штук. Однією ділимося з вами. Це моя вам подяка за подарований секатор. Тю, господи, Віка. <laughs> Однією, так, подарований, також додаю горіх Кочерженко. Латеральний сорт. Це то есть, ось є Кочерженко в мене. От. А це ось зліва, ось ця черешня. Коротше, а це така посилочка мені прийшла, да? Вибачайте, але в цьому році вам доведеться викопати ще дві ями. Ну і три посмішки тут ще домальовані тут. <laughs> Для вашої внучки передаю солодощі і персики. Солодощі воно ще в коробці, воно, бачите, це я ще не все. Аж упало трохи. Коротше, усі щасливі тут. Так, і солодощі персики. Коротше, і підписано від Вікторії, воно. Від Вікторії Максименко та сім'ї Остапенко. І сердечко. Ви знаєте, мене зараз, я все дочитав і мурахами вкрився. Ну, дійсно, знаєте, тут що подарки задарували ви мене <laughs> цими подарками. Якось аж уже невдобно трохи. Ну, я теж, якби, вже це більш сприймаю, якби, ну, по-правильному. Я казав у прошлому відео, що не можна себе ставити вище других. Якщо ти сам ну, людям робиш добро, людина, ну, хоче тобі віддячити. І це правильно, навірно, понімаєте? Тому що тільки доброта, якби, і спасе цей світ. По-другому ніяк. Я вам дякую, Вікторія Максименко. Дякую Сергію, це батько Вікторії, от, мамі, дякую Вікторії Остапенко. Коротше, усім ми вам дякуємо за ці подарунки. Дякую Олександру за живці, за гриби, за грушку, яблучко. Коротше, я вам всім щиро дякую.
Да, і ще, знаєте, мій девіз, що <laughs> кажи правду, щоб потім не прийшлося оправдуватися. Я вже вчора столкнувся, получив я за депутатів по повній програмі, бо вчора Петрівна мене за груди вже тут тягала. Де моя коробка депутатів? <laughs> Короче, люди, це сміх і гріх. Ну, знаєте, це ж пошуткує, а стара людина, це ж мала дитина, понімаєте? Вони ж вірять в оце. Ну, прийшлося як? Кажу: «Мамо, усе буде, документи оформляються, все там ето». Ну, якраз сьогодні я отримаю посилку. Щас я вам покажу, чого іменно. Ну, і прийде, я вам іще покажу. Ну, все одно я вам покажу. Покажу і розкажу. Значить, дивіться, оце, бачите, пилку я відправив. Це те, що я вам показував. Пилку я відправив, бо пилка, вона була, бралася, вже, вибачайте, вже вам усе розкажу. Пилка бралася спеціально, щоб Віра Володимировна попробувала, бо вона мечтала. От мені оце таку пилочку, от вона зуби заговарює, от мені от таку пилочку, то золота пилочка, я б нею там, ну, усе. А коли попробувала, всі ви бачили, хто дивився те відео, да, що пилочка не підходить, бо Віра Володимировна не може своїми руками, вже тими старенькими, нажати і ту кнопочку, і ту. Тобто не хватає в неї пальчика. От попробували, добре, що от, ну, такий, з'явилася в мене така можливість, що от я попробував і все, без цього я відправив. А це я залишив. Ось, о. Бачите? Це одно, те, що я вам показував. Це я залишив. Оце й буде Вірі Володимировні, а Галині Петровні прийде сьогодні ввечері. І вже я буду не депутатів, ну, коротше, я став, знаєте, із-за свого язика депутатом. Ну, тепер буду дарити тільки не депутатів, понімаєте, а от Геннадія Винограда. Отак от. Та й все. Ну, це що касається. Бо якраз мене Лариса Симуліна, от я запам'ятав цю фамілію, і там в коменті написала, що нельзя з старими людьми так шуткувати. Бо вони все восприймають, ну, дуже серйозно, понімаєте? Ну, навіть якщо там Віра Володимировна, вона вже знає мої шутки, вона дуже звична, бо я манера, ну, якби, общення з нею, да, в мене завжди така була, то в шуточку, там, отак от. Ну, а як ще з тещою можна? Коротше, вона в курсі діла. А от Галина Петрівна, ні, вона в мене бистро шубурна така бабуля. Та їй пилочку теж. Я побачив, що дав їй пилочку, бачу, ні-ні-ні, вона попиляє, блін, усе. Думаю, ні, я їй теж лучше секатор, воно і все, хай лучше щолкає, бо не дай Боже, там пилочка то таке. То для мужчини, мені вона не потрібна, то що в мене цих пилочок, слава Богу, яких хочеш, там тих пилочок, і ручних крутих, і бензинова, і електрична, яка хочеш, вона мені не треба. А для жінок, да, це, знаєте, для жінки 50 плюс 60, оце ще вона може підійти. Ну, вже за 60 з отима поступательними рухами, як вона ще й тяне та пилочка, ще й надо, ще й так може побігати, вже руки ті 85 плюс вже вони не слухаються. Тобто і так само і 80 плюс у Петрівні теж. То пилочка все, пролетіла. Пилочку я вчора відправив, все, і все. Пилочка це. Заказав ще один отакий. Сьогодні я зараз його якраз відео закончу, оплачу і буде і Галині Петрівні, щоб нікому не обідно було. От. Штангу я собі оставив. У мене осталася штанга без секатора. А секатор мені понадобиться. Я піду штангою до Віри Володимировни, причеплю їй секатор, зроблю, що треба там у неї, і штангою піду додому. Потім сходю до Галини Петрівни, візьму її секатор рідний, він у них збережеться, бо це люди з того покоління, вони ніколи не на дворі його не кинуть. Всігда витруть, вицькуть і в коробочку зложать і акуратно положать. А так ми ж не всі не з Марса, ми знаємо вік, ну, скільки ми можемо. Ну, коротше, не будемо ми про грустне. Воно останеться в сім'ї, що там, що там, нічого з ним не случиться. За акумулятори я вам окремо відео зніму, покажу свої прибори, покажу акумулятори, скільки вони служать. Я вам окремо зніму про акумулятори, щоб ви не слухали того бреда і не читали, і не слухали. Посилайте всіх куди подальше, хто розказує, що акумулятори, ото, навіть ті 2 ампер часа. Я вам покажу свої акумулятори, які служать.
Один служить з 12-го року у мене. З 12-го, ви не почулися. І ще покажу акумулятори, чим вони должны заряджатися і все остальне. Я окремо відео вам зніму і розкажу про ці літій-іонні акумулятори. Щоб уже вам розказати усе, те, що вам ніхто цього не розкаже, понімаєте? Там не акумулятори винуваті. Там ми винуваті, бо ми не вміємо ними користуватися, тими акумуляторами. От і все. Коротше, це відео буде потім по свободі, і буде в нас зима, ну, впереді, я вам зроблю за акумулятори, за ці, це все. І не треба боятися тих акумуляторів. Цього акумулятора хватає для тої, що Петрівни, що Володимирівни, на цілий день, ради Бога. Не хочу я слухати отого. Я працював з ними і знаю, ще собирав їх, і, коротше, я знаю, про що я розказую. Так що на цьому все. Усім мира і добра. Ще раз дякую за подарунки, дякую своїм спонсорам, які піддержують мій канал. Очередний раз від Андрія Ференбрука. Там, ну, коротше, всі ви знаєте, я не буду називати, бо може цей. Коротше, я дякую всім, хто піддержує моє творчество, скажімо так. Все, всім миру, добра, до побачення, на добраніч. Який добраніч? Зараз піду воно різати далі чубуки.